Привіт, мої малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – «Легенда про Святого Миколая». Дітки, а чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Правильно, сьогодні День Святого Миколая. А скажіть мені, будь ласка, чи всі були чемними, вихованими, слухняними, чи всі отримали подаруночки? Прошу вас, малята, переглянути легенду про Святого Миколая.
Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Так, зима. А на що багата зима? Так, на розваги. Діти полюбляють грати в сніжки, ліпити сніговика, кататись на санчатах. А ще вона дуже багата на свята. Які свята ви знаєте? Різдво, Новий рік, День Святого Миколая. А що це, діти? Так, шкарпетка. Звичайна чи святкова? Правильно, святкова. А як ви здогадались? Справді, це святкова шкарпетка, вона великого розміру та чудово оздоблена. Як ви гадаєте, для чого вона потрібна? А зараз що це, діти? Так, подушка. А що може об'єднувати подушку та шкарпетку? Про це ми дізнаємось на сьогоднішньому занятті. Дуже давно в одному місті жив хлопчик на ім'я Миколка. Жив у гарному будинку, мав гарний одяг, їжу, але не було у нього батьків. Ріс він під наглядом чужих людей. Був він доброю, співчутливою дитиною. Бачив, що його оточують різні люди, бідні й багаті, ті, що носили добре вбрання і були майже голі. І вирішив він поділитися своїм багатством з бідними. Взяв запаси одягу, їжі, накинув на себе плащ із капюшоном і темної ночі почав розносити і залишати біля порога свої подарунки бідним дітям. І почав він це робити часто, але так, щоб ніхто не бачив його.
Бо робив не задля хвали, а від доброго, щирого серця. Минув час. Хлопчик виріс, став освіченою людиною. Він роздав все своє багатство тим, хто потребував цього. Сам став священником, робив тільки добрі справи і навчав цього інших. Усі любили Миколая, вважали його святим. Минуло багато часу, але й нині діти просять Миколая, щоб він допоміг їм рости слухняними та добрими, вчив допомагати іншим, любити людей. Вночі можна почути срібні дзвіночки, які оповіщають про прибуття Святого Миколая. Він добрим і слухняним діткам кладе подарунки в шкарпетку або під подушку, а неслухняним кладе різочку, щоб вони замислились над своєю поведінкою. Як ви гадаєте, що ж об'єднує подушку і чарівну шкарпетку? Так, правильно, Святий Миколай слухняним діткам залишає подаруночки або під подушкою, або у шкарпетці. Скажіть, діти, а чи знаєте ви, які добрі справи потрібно виконувати, щоб отримати подаруночок від Святого Миколая? Допомагати дорослим, допомагати один одному, поважати старших, допомагати старшим, допомагати одноліткам, шанувати природу, не сміятися над каліками, бути вихованими і стриманими людьми. І тоді до вас обов'язково завітає Святий Миколай.
Ну що, сподобалась вам розповідь? Що ви запам'ятали? Отже, гарно себе поводьте, допомагайте людям, робіть добрі вчинки, і Святий Миколай неодмінно прийде до вас в наступному році. До побачення, до нових зустрічей!